Рунічний камінь, тільки за 2 метри від чакр. Ось триук, як бачимо, трисуття наше, герб України. І починається від Атлантів, починається, звичайно, він. І ось тут уже йдуть далі промені, якби. Але тут основне, це ось стопа. Стопа богині. І від стопи богині розходяться такі промені. Бачите? Ось вони, ті промені. Йдуть, йдуть, розходяться. Аж, тобто від сходу сонця, там, де триук, і до заходу сонця. І теж закінчується триуком. Ось подивіться. Ось один. Це правий струмінь триука. Ось центральний струмінь триука. І третій струмінь триука. Центральний самий довгий. Самий довгий. І тут же є напис, от, який називається Ма. От, М. Ось тут, ага, ось іще є Берегиня, Свята Мати Лада Берегиня. Ось, дивіться, я зараз покажу. Ось її тіло, ось тут. Це її тіло. Ось воно закінчується, тут голова. От, ось це її права рука. І ось її ліва рука. От уже триук у вигляді берегині, Лади Берегині, Терлашорської Лади, берегині українства і вселюдства. І тут іще є напис Ма. Мати. От така от конфігурація цього рунічного каменя. Він дуже великий. От. Він у вигляді лева, такого лежачого лева. От. І навколо такі десь 60-літні смереки. І вгорі видно східний грець, під яким наш ашрам Святої Матері Лади Берегині. Джай Шрі Матаджі.